Добрий день, учні! Мене звати Христина Ярема, і це урок української мови. Упродовж останніх занять ми вивчаємо самостійну незмінну частину мови прислівник. Уже вміємо визначати розряди, утворювати ступені порівняння прислівників. А сьогодні дізнаємося, як правильно утворювати прислівники та коли пишемо одну букву «Н», а коли дві в цих словах. За походженням і способом творення прислівники поділяють на первинні та вторинні. До первинних належить незначна кількість прислівників. Місця – де, куди, там, тут. Прислівників часу – коли, доки, тепер, потім. Причини – чому, тому, способу дії – так, як, якось, ледве. До вторинних належить більшість прислівників, які утворюємо від різних частин мови – прикметників, іменників, числівників, займенників – різними способами. Поміркуймо, якими ж способами можна утворити прислівники. Більшість прислівників утворюємо суфіксальним способом. Наприклад, до прикметника «тихий» додамо суфікс «о». Отримаємо прислівник «тихо». До числівника два додамо суфікс «чі». Отримаємо прислівник «двічі». До прислівника «де» додамо суфікс «сь». Отримаємо новий прислівник «десь». До прислівника «гарно» додамо суфікс «есеньк», отримаємо новий прислівник «гарнесенько». Частину прислівників утворюємо префіксальним способом. Наприклад, до прислівника «завжди» додамо префікс «на», отримаємо прислівник «назавжди». До прислівника «нині» додамо префікс «від», отримаємо прислівник «віднині». До числівника «друге» додамо префікс «по», отримаємо прислівник «по-друге». До речі, пишемо його з дефісом. Детальніше про правопис прислівників говоритимемо на наступних уроках. Найчастіше прислівники утворюємо префіксально-суфіксальним способом. Наприклад, до займенника «наш» додамо префікс «по» та суфікс «ому». Отримаємо прислівник «по-нашому», який пишемо з дефісом.
До прикметника козацький додамо префікс по та суфікс и. Отримаємо прислівник по-козацьки, який теж пишемо з дефісом. До прикметника молодий додамо префікс за та суфікс у. Отримаємо прислівник замолоду. До прикметника маленький додамо префікс по та суфікс у. Отримаємо прислівник помаленьку. А ще можемо утворити прислівники способом складання повнозначних слів чи їхніх основ. Наприклад, об'єднавши основи двох іменників сила та міць сполучним голосним о, отримаємо прислівник силоміць. Об'єднавши основу прикметника босі з основою іменника ноги, у якому одночасно відбулися чергування голосного та приголосного звуків, сполучним голосним о, отримаємо прислівник босоніж. Об'єднавши два однакових слова давно, отримаємо прислівник давно-давно, який пишемо з дефісом. А ще прислівник утворюємо шляхом переходу в прислівник іменникових форм орудного відмінка однини. Наприклад, іменник мить в орудному відмінку однини має форму миттю. У різних контекстах ця форма буде різною частиною мови, виконуватиме різну синтаксичну роль. Наприклад, учні виконали завдання миттю. То учні підмет. Що зробили учні? Виконали присудок. Виконали кого що завдання додаток. Виконали як миттю. Це обставина, виражена прислівником. Проаналізуймо ще одне речення. Я насолоджувалася цією миттю. То я підмет. Що робила? Насолоджувалася присудок. Чим насолоджувалася? Миттю. Це додаток, виражений іменником в орудному відмінку однини. Миттю якою, цією – це означення. Саме так потрібно розпізнавати в контексті прислівники й омонімічні слова інших частин мови. Проаналізуємо ще два речення. Ти виконав цю роботу добре. То, ти, підмет. Що зробив? Виконав присудок. Виконав як? Добре. Це обставина, виражена прислівником.
Ти маєш добре серце. То, ти, підмет. Що робиш? Маєш присудок. Маєш кого що? Серце, додаток. А серце яке? Добре. Це означення, виражене прикметником середнього роду однини. Підсумуймо. Отже, вторитні прислівники утворюємо такими способами. Суфіксальним – тихо, префіксальним – по-друге, префіксально-суфіксальним – по-нашому, складанням – силоміць, переходом інших частин мови в прислівники. Добре. Прислівники можемо утворювати від інших прислівників нині, віднині, від прикметників тихий, тихо, від іменників миттю, миттю, від числівників друге, по-друге, від займенників наш, по-нашому, від сполучень слів сила плюс міць, силоміць. Із першим завданням уроку ми впоралися, а тепер уявіть ситуацію. Ви в ролі вчителя й перевіряєте диктант. Учениця написала таке речення. Тетяна дивилася замріяно у вікно. Ви зупинили свою увагу на прислівникові «замріяно», адже помітили, що щось тут не так. Його потрібно писати з однією буквою «Н». Тож як нам дізнатися, скільки букв «Н» потрібно писати в прислівнику? Насправді це дуже просто. У прислівниках пишемо стільки букв «Н», скільки їх у прикметниках і дієприкметниках, від яких ці прислівники утворено. А ось і підказки. Перша. Якщо в прикметнику чи дієприкметнику, від яких утворено прислівник, пишемо одну букву «Н», то у прислівнику також будемо писати одну букву «Н». Наприклад, шалений – шалено, нежданий – неждано, бажаний – бажано, замріяний – замріяно. Друга підказка. З двома буквами «Н» пишемо ті прислівники, які утворені від прикметників з подвоєнням. Наприклад, туманний – туманно, щоденний – щоденно, несказанний – несказанно, натхненний – натхненно. Запам'ятайте прислівники, які потрібно писати з двома літерами «Н». Зрання, навмання, спросоння, по підвіконню, по підтинню.
Ми дуже добре попрацювали сьогодні. Ви молодчинки. Для кращого запам'ятовування прочитайте конспект, перегляньте ще раз урок, виконайте тести. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей!